Добрий день, дорогі друзі, підписники, рідні, знайомі. І всі-всі-всі, всі дівчата, жіночки, всіх я вас хочу привітати з 8 березня. Хоч так зараз неспокійно, сумно, але сьогодні дуже сонячний день. Я бажаю вам завжди, щоб було у ваших серцях, душах сонечко. Бажаю міцного здоров'я, щастя, радості, кохання. Кохайте і будьте коханими. Жіночого щастя всім, мирного неба, щоб закінчилася війна. Я всіх вас обожнюю, всього найкращого. А я йду працювати. Вся ця красота. Вся ця красота для вас, мої дорогенькі є. Всі квітки для вас.
Да, мам, кажи.
Купляйте Таня, питай, коли квітку привезуть.
Люди, бігом.
Красота. Відчувається свято. Такий сюрприз мені сьогодні принесли, подарили розу. Така велика, велика мені поставила. Приємно, звісно. Що це ти таке несеш мені красиве?
Такі цвіточки такі красивенькі.
Може.
Вазончик, вони будуть рости, цвісти. Гарненько тобі. От, цвіточки.
Дякую.
Вітаю тебе з 8 березня.
Дякую, сонечко.
І всіх, хто дивиться нас, теж вітаю.
Я також вітаю, дуже приємно, дякую. Став одну розочки. Красота. Сюди постав, щоб не впав.
Так.
Дуже красивий колір. Мені дуже подобається, дякую.